28 липня у приміщенні мерії відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Порядок денний передбачав вирішення 60 питань. Розпочали з найболючішого – про стан виплати заробітної плати на бориспільських підприємствах. До слова запросили начальника управління праці та соціального захисту населення Ніну Буцик.
У нас 5 підприємств, які мають заборгованість. Це УМБ-17, Укргазбуд, 292 тисячі 400 гривень, де працюючих 62 чоловіки, САП «Інбудгаз» 118,1 тисячі гривень, ВАТ ПМК 13 488,2 гривень, ВАТ СПМК 241 661,7 тисяч гривень, де працюючих 82 чоловіки, і ВАТ БСПМК 530 108 гривень, 108 тисяч 800 гривень, де працюючих 55 чоловік.
У залі були присутні четверо з п'яти керівників підприємств-боржників.
За що?
У кожного своя історія.
У нас на ставку было.
Дехто намагається поступово гасити борг, а дехто вирішив продати підприємство.
690 дали нам, дали с бюджетных денег. И считают.
Чесно не знаю, раніше щоб на роботу як на праздник, а зараз як на каторгу.
Адже головною причиною нестачі коштів для виплати заробітної плати є борги дебіторів за виконані роботи.
Я можу вдома тільки після 12 годин. Тому вирішили, ми зібралися, вирішили продати фірму.
Одразу після обговорення боргів перейшли до оцінки рівня роботи Бориспільводоканалу зі зверненнями громадян. Керуюча справами Людмила Передерей подякувала працівникам комунального підприємства за їхню роботу. Єдине, що запропонувала – встановити комп'ютерну програму реєстрації звернення громадян. Нарешті черга дійшла і до звіту заступника міського голови Людмили Ковальової. Вона презентувала на великому екрані хід виконання заходів відповідно до концепції сталого розвитку міста Борисполя, а також розповіла про програму залучення інвестицій в економіку міста. Зі слів Людмили Олександрівни можна зробити висновок, що місто дійсно розвивається. Наприклад, рівень працевлаштування зріс більш ніж у 4 рази порівняно з 2001 роком.
Значить, динаміка надходжень до бюджету. То можна зробити аналіз, якщо у 2008 році 164, в 2009 281, в цьому році ми на території міста зібрали податків 260 мільйонів. У нас у місті мало б лишитися 70, але в нас вилучили 34 і лишилося лише 36.
Продовжилось засідання звітом начальника управління праці Ніни Буцик про програму забезпечення руху інвалідів. Отже, на сьогоднішній день по місту біля багатьох будівель установлені пандуси.
Взять міськвиконком, зроблено пандус, це теж було звернення. Потім біля Укрпошта зроблений пандус, БТІ зроблений пандус, біля міліції, ДАІ, РАЦУ, Райфайзенбанк Аваль, Аптека 24, Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. І на якийсь сьогоднішній день видно, що навіть і Укртелекому теж проводиться робота і теж проводиться робота щодо Виготовлення пандусу.
Палиці, милиці та ходуни видали усім, хто цього потребував. А от крісла-коляски отримали усього 6 щасливчиків, адже таких інвалідних візків у місті майже немає. Усі питання порядку денного були розглянуті, рішення прийняті, а звіти заслухані. Тож будемо сподіватися, що у майбутньому місто буде розвиватися, а соціальний рівень життя населення покращуватись. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».